Добрий день вам, діти! Діти, відгадайте музичну загадку. Ця музика до котрої пісні? Відгадали? Так, це пісня про зиму. Давайте зараз повторимо перший куплет. Навкруги все стало білим. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима. І прийшла до нас зима, розстелила сніжний килим, розстелила сніжним килим, купу снігу намела, купу снігу намела. Так, а тепер давайте без зупинки граю вступ. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима, розстелила сніжний килим, купу снігу намела. Молодці! Пісню нам зима співає про мороз, про новий рік. Землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх. Другий куплет, граю до нього проіграш. Співаємо пісню «Нам зима співає». Пісню нам зима співає про мороз, про новий рік. Землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх. Землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх. Молодці! А тепер без зупинки. Співаємо.
Пісню нам зима співає про мороз, про новий рік, землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх. Молодці! Ну а тепер я хочу запропонувати пограти вам з нашими сніжинками. Приготуйте ваші долоньки, і ви зараз будете плескати, коли будете бачити сніжинку. Ну що, спробуємо з вами її впіймати. Молодці! А тепер я пропоную із цього нашого снігу зробити сніговика. Давайте згадаємо руханку. Ліпимо сніговика. Рухи повторюємо. Гукаємо всіх.
Гайда усім зимовий ліс сніговика ліпить, животики вовки йому ми зробимо за мить.
Іншою ручкою і так по черзі. Котик, ліпимо сніговика до ніжок.
Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Показали ручку, два ручки. І ліпимо тепер знову сніговика. Замість носика
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
капелюх, очі. Покажіть мені клас. Молодці. Плещемо.
Уже готовий сніговик навчився позіхать. Про новий рік пора йому усе нам розказать.
Позіваємо. Пальчиком.
Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Показали долоньку. А тепер мені іншу долоньку. Молодці. Ліпимо сніговика. Носик.
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Капелюх. Очі. Покажіть мені клас. Іншою ручкою.
Молодці! Ви були сьогодні дуже уважні. До побачення, діти! До наступних зустрічей!